Olá, amigos! Сьогодні класний сонячний день в Португалії. Ну, спекотний, правда, але треба тренуватися. Я їду на зустріч з Вадимом в Лоле. Звідти ми будемо стартувати. На нас чекає класне тренування. Ми проїдемо маршрут Granfondo Tavira, яке буде відбуватися 28 вересня, і ми з Вадимом зареєстровані, будемо приймати участь в ньому. Тож сьогодні затестимо. Ну, це дуже серйозний маршрут з нормальним набором. Буде тяжко. <laughs> Також я готуюся зараз вже достатньо плотно до половинки Ironman, який відбудеться 8 вересня в Лісабоні. Залишилось буквально 3 тижні. 9 вересня в мене старт. Тож зараз війшов в таку інтенсивну фазу. До речі, кому цікаво, я можу зняти останні 2 тижні, так скажемо, підводки до старту. Всі мої тренування, що роблю, що їм. Тож напишіть в коментарях, якщо комусь це буде цікаво, я обов'язково це зроблю. <laughs> What's up, dog? От ми і зустрілися! Come on!
Hola, amigo.
Hola, amigo! Сьогодні їдемо по Granfondo Tavira, який ми проїдемо, зареєструвалися 28 29 вересня.
29-го.
Буде дуже круті набори, дуже красиві краєвиди. Будуть красиві краєвиди. <laughs>
Да, ну ти там уже їздив на одному кусочку, ти бачив.
Так, трошки ми вже катали.
Ну, нас там запруть іще далі там.
Але ми далі поїдемо.
Португальське пекло.
Португальське пекло. Сьогодні буде пекло!
Так, обіцяю 35, синоптики ніколи не.
Не помиляється?
Да, ніколи не помиляються, тому будемо вірити синоптикам. 35, значить 35.
Ну все, на
Десь вийде кілометрів скільки? 90, наборчик 1300, 1300, да.
1300? Ага.
Ну, наша задача проїхати два підйоми. Перший підйом, да.
Два серйозніших підйоми.
Один із підйомів буде стартовий после разгона. Там 2,5 километра, Санта-Катарина, Фонто до Бішпу. Средний градиент 4,5. Ну, вот там и начнется сразу же.
Нормально. Там у нас ще це пекло португальське.
От ми його сьогодні і проїдемо.
<laughs> Тобто так, ми будемо готові до всього. По конях! Давай!
До зустрічі.
Доїхали до першої серйозної гірочки. Тут на двадцятці 600 метрів набору буде. Ось з цього і починається приблизно Granfondo Tavira. Да, Вадим, з цього починається Тавіра?
Ні, це вже продовження. До цієї гори ще треба дожити.
Ага, до цього ще треба дожити. До Іспанії буквально 30 км.
Нехай всі побачать, як ти страждаєш, Вадим. І не роби вигляд, <clears throat> що це легко. Що ти на сигареті тут. А ну сигарету доставай. Це, ой, це нелегко. Підіймаємося на підйомчик. Вон видно океан навіть з тої сторони. Фу. Приголомшливо. Приголомшливо. Страждання — це те, що ми любимо. За те, що ми любимо велоспорт, щоб постраждати як треба. Кайфанути. Мабуть, 30 градусів по Цельсію, на сонці 35.
Ні, не може бути.
Що не може?
Я тобі ж казав, що було 35. Ні.
Ну на сонці, бля. І ми летимо угору зі швидкістю 11 км на годину.
Ага. Кілограмів на годину, це точно що.
Розриваємо уявність, реальність розриваємо нафіг. Фух, залетіли в кафурік трошки зробити читік, круасанчик і колка.
Да, на первых 50 уже под 1000 набор высоты.
Так, на перших 50 км вже наборчик у нас. Ну, майже те, що 850?
Нет, 900, 910.
А, 910. Так, що я хочу сказати? Ну, нелегкий Гранфондо цей Тавіра. Я би, не знаю, я б собі його навіть не рекомендував.
Не знаю. Щось я їхав.
Браво, все, завязываем съемки.
Щось я їхав, їхав, ну їб. Але ми десь як двоє, блін, сумасшедших оце.
Два самурая мы сегодня.
Їдемо. Тут, ти бачите, тут яка місцевість? Тут тобі не хмаринки, не деревця. Ну, як же ми реально в пустелі знаходимося. В пустелі знаходимося, підйоми.
Да, на высоте 500 метров.
Висота 500 метрів. Сонце лупить. А ми кайфуємо. <laughs> Тобто такі діла. Що, Вадим, розкажеш якусь історію цікавеньку?
Як я попав тренером на велоспорт?
Як ти тренером на велоспорт потрапив?
Ну, рідне місто Ніжин. Я відучився, учився в інституті в Чернігівському педуніверситеті, факультет фізвоспитання. І останній курс — це була практика. Ну і практика, розпределення, я попадаю в город Нежин, в ДЮСШ на отделение велоспорт, на своє, до свого ж тренера. Він у мене наставник уже. У нього були сформіровані групи, каже: "Так, синок, ось тобі пацани, займайся". Були старші, младші там і так далі. Потім мішані, там всякі групи були. Ну, всіх пацанов помню, які були, но був там один такий маленький, з такими горящими очима, це Міша Кононенко. Маленький-маленький, год 11 йому було. Це був, та я вже не пам'ятаю, який рік, 2000-й, а, ні, 98-й, наверное. Мішки там 11 чи 12 год. І він такий малий, через тиждень Миха питає: "Вадим Анатольевич, а вы после института куда?" Я говорю: "Миха, наверное, буду в Киев перебираться". "Да не, ну приходите на велоспорт, ну пожалуйста". І оце так же ж просить, зараза, на каждой тренировке. І в мене це всі сомнения якось воно, думаю, може, і в самом деле после института тренером поработать. Ну, суть не в тому. Що мене переламало, Міхі дали велосипед. Міха їхав додому. У нас в Нежині є один підйом. Це железнодорожний мост. Летить Міха з моста, на перекрестке не замічає якийсь там старий оранжевий «Опель», якого замітити взагалі не було возможно. І він його в бочину як засандалив. <laughs> А шкет же ж метр 20 на коньках в буденовке і велосипед там.
Марія.
Бонді, extra, extra small.
Бонді.
І Мішаня влупашує цим велосипедом в «Опель». Вилітає через этот самый, через крышу, перелітає на ту сторону кувырком, подривається, перебігає за машину, хватає велосипед і тікає. На велосипеді тікать. Його мужики отак от просто за шкірки схватили. Каже: "Синок, ти куди?" Каже: "Отпустіть, отпустіть. Так, з тобою все нормально". "Да, все нормально, ви тільки тренеру не розказуйте". Коли до нас ці слухи дійшли, я поняв, що це все-таки Це все-таки судьба. Ну.
Ну що, закінчилося тренування. Я не знаю, як для Вадима, а для мене це було забійне тренування, блін.
Ладно, розкажемо тепер секретну тайну. Все у нас под формулой Дурка Стайл завуалирована все-таки настоящая работа. То, що ми там робимо на Granfondo Tavira, готуємося, це добре. Но у Паші є старт 9 сентября.
Так.
І з ним ми провели звичайні математичні розрахунки. Плавання займає 15%, біг 30%, велоспорт 55%. От і математика.
От і математика.
Велоспорта більше в тріатлоні. Це не применшує значимість плавання та бігу.
Не зменшує, ага. І бігу, бо біг на фіналі.
Так, але я не плавець, я не бігун. Но ми вирішили з Пашей, що треба попробувати Попробовать потерпеть и приподнять уровень, ну, хотя бы того, в чем я понимаю. Ну вот и все, сегодня мы зашифровали. Скажем, первый кусок дистанции, там це було, скажем, обща підготовка, потому що там такі градієнти, на яких і мені тяжко. По крайней мере, я отодвинув уже планку. То есть мені вже тяжко после 12. Ну, до 12 я ще так не обриганий, а после 12 я, конечно, встрію. У Паші ці показателі процентов подъема менше, но це не важно. Самый главный кусок був Санта-Катарина, там 2,5 км, 4,5 подъем. Но! Я ж цього Паші не казав, я зашифровував. Там, де равнина була, проти ветра, я його ховав і розганяв, це так якби за мотолідером.
Так.
Тобто, от тут уже впечатление Паши.
За мотолідером.
І вітрячок сьогодні нам помогав, він все время в харю дує, ну зараза, куди не розвернешся.
Вітрячок помагав. Там можна було сплаватись, тому що там була така, що я іноді казали, що зараз ось-ось попливу. Я кажу: оу, проснись, де шляпта.
А тут впереди показують, давай сюда, давай, давай.
Давай, давай.
Не, ну молодець, сьогодні за той час, який ми тренуємося, ну, виїжджаємо, тренуємося на гонки, на тренування. Це сьогодні сама толкова тренування, яка вийшла.
Ну, серйозно, що там по параметрам у нас?
Ну, по параметрам, так як ми сьогодні отхватили 35 градусів жары плюс ветряк, у нас 98,7 километров, 3,43 по времени, 1000, блин, я обдурив людей, вначале сказав, 1300, 1450, средняя 26,51, 26,5, в принципе, норм.
Ну, нормас. В принципі, це для 1500 набору. Нормас, нормас.
Нормас, да, ми розганялись тяжкувато трохи, потім гора тяжко перва зайшла, бо там после кафешки вообще там ноги завязала.
Потім після кафешку трошки важко було.
Но последний сорокет хорошо зашел.
Последній сорокет залетів.
Да, залетів.
Бо хотілося вже це закінчити.
Так що.
Все. Останні 7 км я дивлюсь лоле, 7 км, думаю, ну все. А ми їдемо, їдемо, якісь села. І що таке? <laughs> Типу, ці 7 км мені вічністю здалось.
А семерка, вона в виде топора, ти думаєш, ну все же.
Все. Ну все.
Так, всім дякуємо. Спасибо за тренировку. Ждем видео.
Да, до нових відео.
До нових Ага.
Ага.
А, розкажи, що нас чекає наступного разу.
Наступного разу.
24 серпня.
Ми 24 серпня їдемо на супер великі піки тут, це Моншики. Я, може, колись розповідав, та Фоя 920
Фоя.
Над рівнем.
Над рівнем моря, океану.
Да.
<laughs> Там приголомшливо, красиво. І ми будемо наступних вихідних туди їхати.
А після цього нас очікує 15 км сходження на Фою, тоді спуск 6 км в Моншик, кафе Велошик, де ми вже колись були.
Так, класне кафе.
Знову ми піднімаємося на Фою 6 км вгору. І 15 вниз, це в районі Портімао. З Портімао збираємо велосипеди і їдемо на фестиваль Філізонда в Лагоші, який проводить українська благодійна організація Аранта. Так що подивимося, хто там буде, оркестри.
Оркестр, шмаркестр. Ну, а це вже не наша тема, не тема цієї.
Оркестри, шмаркестри. Ну що, ми ж не тільки напрягаємося, ми і розслабимося, там може нам
А, ну так. Відновлення масажі.
українського пива привезуть нам.
Ай, ну гаразд, все, чао.